У обласному палаці культури сьогодні відбувся концерт до Міжнародного дня захисту дітей. Маленьких і юних миколаївців порадували театральною виставою і солодкими подарунками. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Дитячі посмішки та теплі очі батьків. Сьогодні обласний палац культури був знову наповнений позитивною атмосферою та енергією добра. Попри трагічні події в країні, до Міжнародного дня захисту дітей творчий колектив закладу спробував подарувати радість тим, на честь кого в календарі сьогодні особлива дата.
Організували творче об'єднання аматорів, яке об'єднує студентів, об'єднує учасників всіх колективів нашого палацу. І вони на сьогодні на розсуд дітей пропонують виставу, ну, можна так сказати, навіть мюзикл якимось чином, «Попелюшка».
Маленьких миколаївців зі сцени вітали артисти вокалу, хореографії, розмовного жанру та інші таланти Палацу культури. Оксана сьогодні тут зі своєю шестирічною донечкою. Жінка каже, попри лихоліття війни, дітям потрібні такі заходи і приводи для радості.
Зараз тяжкий час, але діти повинні сконцентруватися на тому, що життя воно є, і воно завжди буде продовжуватися. І е, ми поряд, е, поряд люди, які зможуть якось скрасити цей період важкий. Але е, це все ж таки життя, і воно продовжується.
Виставу організували для дітей з інвалідністю, вихованців дитячих садочків та учнів шкіл, а також для синів та донечок учасників бойових дій.
Діти військових, які зараз, дякую, завдяки їм сьогодні це свято і відбувається в першу чергу. Сьогодні в залі понад сто дітей, ну, разом з батьками. Сьогодні в залі і е, діти з Заводського району, ми співпрацюємо з Заводською районною адміністрацією.
Денис Акманов запевнив, будь-який захід в Палаці культури проводиться з дотриманням всіх правил безпеки. В разі повітряної тривоги наявне найпростіше укриття для убезпечення гостей закладу. Наприкінці ж сьогоднішньої вистави на маленьких глядачів очікували солодкі подарунки.
Сподіваємось, це буде маленьким сюрпризом для діточок, коли вони будуть після, виходити після вистави, вони отримують маленькі солодощі, маленькі подаруночки. І також учасники концерту, це і їх свято, також отримують подарунки. І цьому сприяла саме заводська адміністрація. Дуже дякуємо їм за підтримку. Це багаторічна співпраця, тому все як завжди. Не дивлячись на війну, ми співпрацюємо, живемо.
Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.